У той день навідає Господь своїм твердим, і дужим та сильним мечем Левіатана, змія пруткого, і Левіатана, змія звивкого, і дракона, що в морі, заб'є. У той день заспівайте про нього, про виноградник принадний. Я Господь, його сторож, що хвилі його я напоюю, щоб хто не навідав його, стережу його вдень та вночі. Я гніву не маю. Хто мені дасть тернину й будяччя, на бій я піду проти них, і спалю їх усіх. Хіба буде держатися міцно мого він захисту, щоб мир учинити зо мною, зо мною, щоб мир учинити? Які в майбутньому пустить коріння, розвітеться Ізраїль і пуп'янки пустить, і поверхню вселенної плодом наповнять. Чи він уразив його, як уразив того, хто бив був його? Чи він був забитий, як забиті були його вбивники? Ти вигнав його, відіслав його і судишся з ним, вигнав його своїм подувом сильним у день східнього вітру. Тому вина Якова буде окуплена цим, а це плід увесь, усунення з нього гріха, коли він учинить каміння все жертівника побитим, немов грудки крейди, і не стоятимуть більш астарти, і стовпи на честь сонця. Бо місто укріплене буде самотнє, мешкання покинене та позоставлене, мов би пустиня, там пастися буде теля, і там буде лежати воно, та понищить галузки його. Коли висохнуть віття його, то поламане буде, жінки прийдуть і спалять його. А що це нерозумний народ, тому милосердя до нього Творець його мати не буде, і не буде ласкавий до нього Створитель його. І станеться в день той, плоди помолотить Господь від бігу ріки до потоку єгипетського, а ви по одному позбирані будете, синове Ізраїля. І станеться в день той, і буде засурмлено в велику сурму, і прийдуть, хто гинув у краї Асирійському, і вигнанці до краю єгипетського, і будуть вони на святій горі в Єрусалимі вклонятися Господові.